Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні зніматимемо для вас файтер, він же Скіф, 254 модель. Дуже популярний трактор, розійшлись вони дуже швидко за рахунок їх потужних мостів і відносно низької ціни. Нагадаю, тут стоїть 385 КМ мотор, такий же, як і на Донфенгу, трьохциліндровий, 1,5-літровий, з виносними фільтрами, все в доступі. Передній міст у нас редукторного типу, іде посилений від 40-го трактора. Оце от найбільша частина привлекла багатьох, тому що на 24-ку можна поставити нормальну лопату, нормальний погрузчик, і він буде працювати. Також у нас є гідропідсилювач, звичайно ж, 44 кг давить на передній міст, пластикові крила, що теж не може не радувати, бо металеві піддаються корозії і покриття на них злащується. Ну, в основному люди віддають перевагу вже пластиковим крилам. Так, маса у нас знаходиться з правої сторони, закріплена знизу. Підножки є на кожну сторону. Передній диск у нас розібраного типу, 7,5-16, можете виставляти собі колію. Задня резина 11,2 на 24. Теж розібраний диск, він ще розбірний буде правильно. Теж можна виставляти колію, плюс 30 кг додаткової ваги. Широкі крила закривають всю площину колеса. Є ліхтарі діодного типу, поворотники і спереду, і ззаду лінзи стоять, все діодного типу. По задній навісній системі. Два виносних гідроциліндра, сумарний підйом таких циліндрів іде тонна 200. На цей трактор ви можете підняти 800 кг, щоб не задирало передок. Чулок посиленого типу, 1204 модель, це чулок від 90-го трактора. І це друга причина, чому цей трактор так розгрібають люди. Тому що передній міст посилений, задній чулок посилений, можете тягнути плуги спокійно, коробка тут надійна. І, в общем, загалом за цю ціну цей трактор просто знахідка. 4 гідровиходи маємо від розподільника. Яблуко тут стоїть під 20-й палець. Т-образне наварювання на клішні, є причіпний механізм нижнього положення з регулювань, вірніше без регулювань, тут тільки по центру. Шестишліцевий вал відбору, він видає дві швидкості, можна 540 і 1080 обертів. Також тут у нас є на задній частині, там де розпорочка, да, у нас між крилами стоїть ящик для інструментів. Також пластиковий зіп в комплектації з базовим набором інструментів, з автомобільною розеткою і з бистросйомами на гідровиходи. Номерний знак кріпиться ось сюди, підсвітка ззаду є. Так, по системі кермування рівна підлога, підвісного типу педалі, регулюється по вильоту у нас кермо. Кермо, нагадаю, з гідропідсиленням, це крамер сидіння з підлокотниками, дуже зручна амортизація, є вже штатний ручник, задній гальм. Перемикається вал відбору потужності отаким от виносним рычажком. Значить, цей трактор іде без реверса, 4 передачі вперед, основна коліса, одна назад, плюс повишені, поніжені. Це під'єднується передній привод. І з цієї сторони у нас кермування блокуванням, гідравлікою, гідровиходами і вмикається вал відбору.
Трактор цей 25-го року на сьогоднішній день коштує 6300 доларів. Для наших підписників ми робимо знижку, плюс безкоштовна доставка, гарантія 2 роки. Трактор цей надійний. Це йде від заводу Sailong, тобто той самий завод, що виготовляє і скаути. Вони випускаються тільки в синьому кольорі, колись були зелені, тепер тільки сині, якось у них так мітається, але на сьогоднішній день вони випускаються в ось такому кольорі. І головне, їх ціна 6300 доларів з доставкою, без передоплати, ще якщо підписник, знижечку маленьку зробимо, і масло в подаруночок. Набирайте, замовляйте, доставляємо. Пока-пока.